Київська фан-зона б'є всі рекорди. Тьфу, я так говорю скляво. Окей. Київська фан-зона б'є всі.
Come on, England! Come on!
Come on, come on! <laughs> Ти пиши, пиши, а зараз вийде повтор. А, і він не показував цей ролик. <laughs> І не став паузу, коли буде щось веселе. <laughs> Окей? Київська фан-зона б'є всі рекорди. На останній матч збірної України з Англією сюди прийшло близько двох. <clears throat> Київська фан-зона б'є всі рекорди. На останній матч збірної України
Come on, England! Come on, England!
Come on, England!
Come on.
We love England! Come on!
England, England, la la, la la.
Лай, лай, лай. Who is will to win today?
England are the greatest team in the world.
Come on, England!
Ooh, steady on there, boy.
Forever!
Ever.
How long you stay in Kiev?
We stay in Kiev for 4 days. It's an amazing city. England are going to win the Euros.
What do you think about Ukrainian beer?
Ukraine beer is very good. Very, very good.
Ukrainian woman. You...
It very good.
Ukraine women? Beautiful.
Beautiful. As yourself, very beautiful.
<laughs> Можна? Київська фан-зона б'є всі рекорди. На останній матч збірної України з Англією сюди прийшло близько 200 тисяч осіб. Щоб не Ой, бля. <clears throat> Київська фан-зона б'є всі рекорди. <laughs>
Come on, England! Come on, Kenny!
Не став паузу, це буде повторення ролика з Голландії. Можна? Київська фан-зона б'є всі рекорди. <clears throat> Київська фан-зона б'є всі рекорди. На останній матч збірної України з Англією сюди прийшло близько 200 тисяч осіб. Щоб уникнути тисняви, довелося розширити фан-зону. Тепер вона займає повністю весь Хрещатик. Я якось дуже каряво сказала ще раз.